На відміну від будь-якої іншої планети в нашій сонячній системі, поверхня Землі на 70% вкрита рідкою водою. У той час, як вода робить Землю придатною для життя, її наявність тут трохи дивує, оскільки все, що ми знаємо про те, як сформувалася наша планета, її поверхня повинна була бути зовсім сухою. Історія Землі виглядає наступним чином. Наша сонячна система утворилася в результаті гравітаційного колапсу величезної газопилової хмари. У щільному згустку газу в центрі запалилися термоядерні реакції, що сформували Сонце, яке, будучи молодою нестабільною зорею, випускало потужний сонячний вітер. З плином часу цей потік заряджених частинок виштовхав залишки газової хмари все далі й далі, залишивши тільки тверді пилові частинки, які в свою чергу злипалися в кам'яні брили планетозималі, які зрештою склали планети внутрішньої сонячної системи, як її знаємо сьогодні. Але тут є проблема. Вода у вигляді льоду не могла бути одним цілим разом із твердими частинками, які злипалися навколо, тому що рання внутрішня сонячна система була надто гарячою для замерзлої води, а будь-яка водяна пара була б далеко виштовхнута сонячним вітром. Отож, якщо Земля не починала своє існування із водою, то як ми зрештою отримали такі чудові океани? Ми знаємо, що H2O не була створена тут протягом мільярдів років, оскільки такі природні процеси, як згорання, дихання і фотосинтез, створюють і розкладають приблизно однакову кількість води. І в будь-якому випадку величини, про які йде мова, настільки мізерні, що вони не можуть пояснити настільки велику кількість води на планеті. Оскільки вода на Землі не була ані частиною оригінального пакування, ані виробленою тут на місці, вона мусила прилетіти здалеку, у метеороїдах, кометах або інших тілах, що утворилися в зовнішній сонячній системі, де вони були достатньо далекі від Сонця, щоб замерзла вода могла б у них залишитися. Комети, будучи брудними льодяними брилами, є логічними кандидатами на джерело нашої води, але були виключені, коли стало відомо, що вони значно багатші дейтерієм, ніж вода на Землі. Це гідроген, ядро якого містить, окрім протона, ще й нейтрон. На кожен мільйон атомів гідрогену в земній воді є близько 150 атомів дейтерію, у той час як типова кометна вода містить їх удвічі більше. Ці незбіжні хімічні підписи дозволяють припустити, що вода на Землю, можливо, не прилетіла у кометах. Виявляється, що найбільш імовірним джерелом води на Землі є особливий тип метеорита, так званий вуглецевий хондрит. Хондрит – це просто назва класу кам'яних метеороїдів, що найчастіше стикається із Землею. Але лише вуглецеві хондрити містять воду разом із великою кількістю вуглецю, як можна дізнатися із їх імені. У них міститься вода, тому що вони формуються за межами сонячної снігової лінії. І більш того, їх вода містить частку важкого гідрогену дейтерію, аналогічно земній воді, чітко вказуючи на те, що ці тіла і є джерелом наших крижаних шапок, хмар, річок і океанів. І таким чином вода, яка перетворила нашу планету в блакитну кулю, потрапила сюди в буквальному сенсі з глибин космосу. Українською мовою озвучено творчою спільнотою «Струґачка» спеціально для «Цікава наука».